I was frozen there, paralyzed and floating in the air. Or I thought, 'cause no one really knows I could have saw. So I wanted her to feel the breeze just blowing through the trees. A ghost of something in our love we don't yet know. It's such an arbitrary line that we dance. We waited centuries to throw up our hands. It's such an arbitrary line that we dance, we dance, we dance. Oh, everything is debatable, everything is debatable. So I waited there, burdened by some things I shouldn't care about. I brushed them off and dug my heart back out.
Мені сподобався семінар, дуже багато вкладено душі, і зрештою ми дізналися дуже багато корисної інформації, яка допоможе нам в організації весіль. Дякуємо всім за гарну організацію, гарні емоції.
Я дуже рада, що відвідала семінар. Направду був дуже інформативний, багато корисного, різні аспекти весілля, які я думала, що я їх знала, що я їх врахувала, але виявляється, я про них не знала. Тут дізналася. Направду, контакти отримала всіх підрядників, можна задіяти на весіллі. Тому це було класно, це було круто. Я познайомилася з багатьма людьми, з якими надіюсь побачити в своєму весіллі. Тому я дуже дякую за запрошення.
І насправді ми, напевно, отримали набагато більше від цього семінару, ніж очікували. Тому насправді ми дуже вдячні організаторам, вдячні всім учасникам. Ну і насправді була атмосфера, була приємна атмосфера, в якій хотілося перебувати, хотілося слухатися, чогось навчитися, для себе щось цікавого. Ну і всім-всім ми вдячні.
Дякуємо всім за позитивні емоції.